Навіщо всім плясати і танцювати в стилі Wednesday або вдягатися в стилі Бріджертонів, що ще й достатньо важко і, напевно, дорого, і організувати це непростий процес? Навіщо нам влаштовувати антураж кімнати в стилі Stranger Things або наряжатись і малювати обличчя в образах фільму Beetlejuice? Чому це робимо ми, ба більше, навіщо це потрібно брендам? Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, і тут ми говоримо про маскульт, а саме книги, серіали, фільми, рекламу в найширшому її значенні, SMM, про плівкову фотографію, про все те, що цікавить мене та вас, і чим я залюбки з вами ділюся. І сьогодні я хочу поговорити про те, навіщо бренди виконують тренди, або про хайп train, і про те, навіщо бренди дійсно використовують в своїй комунікації, зокрема в соціальних мережах, трендові всякі штучки, танці, образи, рухи, челенджі тощо. Але перед тим нагадаю, що без ваших реакцій, коментарів та підписок цього всього не було би, тому ще раз вам дякую за те, що ми тут і разом, за те, що є змога розвивати цей канал і надалі. Але нагадаю, що буду дуже вдячна кожному коментарю, конструктивної критики та підтримки під цим відео і під всіма іншими відео. Звісно, також буду вдячна за ваші підписки. Ставте дзвіночок, щоб бачити відео першими. А якщо ви прям затято вірите в мій канал, ви можете допомогти його розвитку, наприклад, ставши спонсором цього каналу, за що ви отримаєте додатковий контент, ранній доступ до відео, всякі кльові плюшки та фішки. Або ж можете стати спонсором, але на базі від Моно. Тут лишаю QR-чик. Там можна спонсорувати на постійних засадах або зробити єдиноразовий внесок. За будь-яку вашу підтримку, хоч то дзвіночок та вподобайка, хоч то донат або спонсорство, я мега вам вдячна, тому що таким чином ви підтримуєте розвиток мого каналу, а значить і всього українського Ютубу. І це круто. А чи помітили ви, що в інтернетах знову починає з'являтися Squid Game або гра в кальмара? Це все не просто так, тому що готується другий сезон цього нашумілого, мегапопулярного і достатньо яскравого серіалу. Другий сезон виходить вже незабаром, а саме наприкінці 2024 року. Ми всі в передчутті, не знаю, що з цього вийде, але цікаво спостерігати за процесом. Чому я згадала саме цей серіал? Тому що він був яскравим прикладом того, як серіали, фільми і взагалі медіапродукти створюють глобальні тренди, які захоплюють соціальні мережі, як нас, юзерів, так і бренди. І Squid Game свого часу напродукував дуже багато трендів, челенджів і всяких прикольних фішок, які ми залюбки з вами разом з брендами повторювали. На Геловін з'являлися костюми, в оці от спортивні костюми зелені з номерками, або ж оці от рожеві з Цими симпатичними чорними масками з геометричними фігурами. В кав'ярнях з'являлися десерти, натхненні самим серіалом. Було дуже багато контенту, напродукованого з нарізок з серіалу, або ж реакцій на цей серіал, скетчів, всього, чого тільки можна собі уявити. Все це було створено під час і потім вже після того, як перший сезон вийшов на Netflix. Окрім того, що ми з вами все це робили і все це споживали, так само і бренди використовували ці тренди. Давайте ще кілька прикладів. Wednesday – цей найпопулярніший, напевно, танець ever, який тільки можна собі уявити в TikTok, який повторили, напевно, всі. Ну, крім мене. Не знаю, у мене з танцями і TikTok трошечки не склалося, тому я, напевно, і прийшла в YouTube, тут можна не танцювати. Жартую, в TikTok теж можна всяке різне робити, але просто YouTube – це поки що моє найкраще місце, де можна з вами потрендіти за все таке. Але повертаємось до TikTok і танців під Wednesday. Цей тренд виконали всі, хто тільки міг. Ба більше, Wednesday, як серіал, перший сезон напродукував настільки багато контенту, що кількість контенту, створеного натхненними або музикою, або самим серіалом, або образами, плюс певними уже конкретними TikTok-трендами, кількість цього контенту перевалила за мільярди. Тобто він вираховується мільярдами. Уявімо, що, навіть не уявімо, згадаємо, що на планеті Земля трішки більше за 8 мільярдів не користувачів, жителів нашої планетки. З них близько 5 мільярдів – це користувачі інтернет. З них близько 4 з хвостиком мільярдів – користувачі соціальних мереж. Для того, щоб напродукувати стільки контенту, скільки ми напродукували під Wednesday, кожному з нас, як користувачу соціальних мереж, треба було б напродукувати, ну, як мінімум 4, там, 3-4 сторіса, рілса, відео в YouTube, чого завгодно, щоб ця статистика взагалі стала реальністю. Але так воно і є. Звісно, не кожен робив ці тренди, але багато хто виконував тренд по декілька разів або декілька різних трендів і челенджів. Плюс, звісно, це робили не тільки юзери-юзери, це, звісно, робили акаунти брендів, бренд-профіль і багато ще кого. Фан-пейджі, селебріті, ЗМІ, да хто завгодно міг створити собі цей хайповий контент і застрибнути в потяг цих трендів. Чому я кажу застрибнути в потяг, я скоро поясню. До речі, хочу ще зазначити одну таку штуку, що Wednesday настільки популярний був серіал з-поміж трендів саме в TikTok та Instagram, що їх виконували всі, як великі бренди, так і маленькі бренди. І зазвичай, коли тренд виконує під якусь пісню серіала бренд типу Макдональдс, у мене все зрозуміло, все ок, питань нема. Особливо, якщо це там американський аккаунт або якийсь канадійський, тобто великі ринки.
Коли це навіть McDonald's Ukraine робить, теж питань нема. Ну, тобто це очевидно, що великі мультинаціональні корпорації, вони, ймовірніше за все, будуть виконувати ці тренди. У них навіть в гайдлайнах десь комунікації може бути прописано у от такого роду брендів, типу McDonald's, Coca-Cola, що вони прям мусять згідно свого позиціювання, згідно свого тону голосу, своїх стосунків зі своєю аудиторією виконувати всякі популярні тренди. Але коли тренди докотуються вже до наших українських, не тільки національних, а й прям меншого масштабу брендів та бізнесів, для мене це зазвичай показник того, що це мега популярний тренд, і, ймовірніше за все, поки воно віруситься і поки воно на хайпі, краще використати. Чому? Теж зараз поясню. Також поясню, чому не обов'язково використовувати тренди, в яких випадках не варто цього робити. І от Wednesday це якраз був такий потяг трендів, в який варто було заскокувати, і дуже багато українських брендів це зробили. Також цікаво, що оці от використання трендів дуже часто можуть перекочувати в більш глобальні колаборації. Тобто ми починали просто з якихось танців, а потім бренди вирішили заколабитись, зробити щось спільне. Не тільки бренди між собою, хоча це класні крос-промо, класні колаборації, а й, наприклад, бренд і серіал або фільм. Ну, наприклад, коли виходив перший сезон Stranger Things, то у них вийшла дуже крута колаборація з M&M's. Також я думаю, що ви всі помічали, як багато виходить, наприклад, під той самий Beetlejuice, специфічних таких класних палеток, які конкретно виходять під макіяж, який можна робити або відтворити образи з цього фільму. Кольори, наприклад, там будуть відповідати, або набір цієї палетки тощо. Так само було з Барбі. У нас дуже багато було продуктів, де ще багато всього. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте Happy Meal з покемонами, коли виходила гра Pokemon Go, з міньйонами, коли виходила там друга, третя частина нестерпного я і нікчемного я. Ну, ви зрозуміли. І потім уже standalone міньйони виходили. Також виходили по DC коміксам, у мене досі Бетмен є. До речі, у мене є Бетмен. Вічно сижу, не знаю, що вам показати, ще поставити в кадр, тому що все, що у мене є, це книжки. Кому вони цікаві? Ну ладно, <laughs> звісно, багато кому цікаві, особливо на цьому каналі, дякую вам за це. Але нарешті настав час Happy Meal. Ось, будь ласка, колаба з DC. Я не знаю, наскільки це взагалі прикольно, тут просто якісь картки. І це, до речі, не DC, це Lego Movie. Дякую за цю вкладку, <laughs> я зрозуміла, до чого цей у мене Happy Meal. Ось, навіть таке виходить. Це Макдональдс. Ну і дуже гучна колаба була покемонів і Макдональдс. Але це більш класична історія, коли бренд на етапі тизингу або на етапі прем'єри готує таку колаборацію, випускає все вчасно, і там щось відбувається. Насправді, ви таке бачили дуже часто крокси, і не ті крокси, що зараз крокси Макдональдс, а у кроксів, наприклад, якщо покопати, ви знайдете дуже багато колаборацій з тими ж Star Wars, Vans Star Wars тощо. Тобто цих колаборацій багато, тому що оці медіапродукти мають там свою велику аудиторію, свою величезну фан-базу, і для кожного бренду, який колабиться з цим медіапродуктом, це шанс відчіпнути увагу цієї аудиторії, перетягнути їх на свою сторону, зробити їх своїми бренд lovers, клієнтами, Цільову аудиторію тощо. Тому це дуже важливо. Але зараз є шлях простіший і дешевший, як зробити те саме, тільки в соціальних мережах, без додаткових бюджетів, без всяких там лігалів, підписів документів юристів, і зробити це одноразово, хайпанути, так би мовити, і піти далі. Ну, або постійно хайпувати, або хайпувати, коли це доречно. Окрім всіх цих штучок, які я показала, хеппі-міли, фільми, до речі, там Гаррі Поттер теж у нас є скрізь, у нас що завгодно є Гаррі Поттер. Трошечки розібралась, що взагалі корисного, так, для бренду в колаборації, в прямій колаборації з медіапродуктом, з фільмом або серіалом, або навіть книгою. Розібралися, що це додаткова аудиторія, це лояльна аудиторія, це вихід на цю аудиторію в незнайомому для них новому середовищі. Це все зрозуміло, але, як я вже сказала, це все передбачає дуже серйозні договори, дуже серйозні контракти, може навіть ексклюзиви, і це може бути не завжди вигідно, не завжди під силу, особливо якщо ми маленький або середній бізнес, або навіть ми великий бізнес, але ми в Україні, і з нами можуть зараз з огляду на повномасштабне вторгнення просто не захотіти вкладати ніякий договір, тому що є там якісь ризики тощо. Що робити? І тут уже не треба вигадувати, тому що все було зроблено до нас. Це, власне, використання оцих от трендів. По суті, це такий обхідний, швидкий, дешевший спосіб так само діяти на території того продукту, який зараз популярний. Ну, наприклад, створити тістечко в формі, там, я не знаю, якоїсь зачіски королеви Шарлотти, коли виходить там сезон королеви Шарлотти. Як було, до речі, з Джонсонюком і тістечком Джонсонюк в Хані. Ну, тобто це стандартна тема. Це набагато простіше, але можна підтягнути там відповідні теги, хештеги і теж виїжджати на цьому. Тепер давайте розберемося. Це простіше, легше, не треба ніяких контрактів, ексклюзивів. Ми на локальному рівні завжди можемо це зробити. Тепер давайте розберемось, чому це працює для брендів. Ну, по-перше, це легке впізнання. Тут у нас було просто капучино, а тепер у нас капучино з пінкою в форматі там перуки королеви Шарлотти. І ми про це робимо контент, ми додаємо спеціальні теги, люди починають це впізнавати, або там тістечко якесь конкретне, або там, я не знаю, образ ми робимо, або там макіяж ми зробили, або ми просто там показали, що нам не байдуже, включили музичку і потанцювали під цей тренд. Тобто ми дуже легко і швидко можемо стати максимально зрозумілими, впізнаваними нашій аудиторії. Окрім того, що ми показуємо, що ми там певний бренд, ми ще й показуємо, що ми розуміємо твої інтереси, ми їх підтримуємо, ми вважаємо, що вони класні, ці твої інтереси, ти класний зі своїми інтересами, давай дружити, приходь до нас, у нас ще є класні продукти для тебе. Тобто легка впізнаваність в стрічці новин, коли ми там скролимо з наміром якимось, або просто так скролимо, прокрастинуючи, так, ми можемо швидко ідентифікувати, що о, це той тренд, який мені подобається, під той серіал, який я люблю, а, це ж той бренд, прикольно, а вони ще роблять щось цікаве, і пішли дивитись. Оп, Меч склався. Мені здається, що це достатньо зрозуміло. Тренд номер один тільки не в танцях і в кіно і серіалах, а в комунікаціях, і, зокрема, в комунікаціях в social media, тобто в соціальних мережах або в SMM, це побудова бренд-спільноти або ком'юніті. На 24-й рік це був тренд номер один, і я думаю, що він або так і лишиться трендом, або вже закріпиться в довгострокову тенденцію. Бренди зрозуміли, що просто тицяти нам рекламу і банер не прикольно, прямо в лоб це нікому не цікаво, вони вирішили створювати навколо себе спільноти однодумців. І відчуття спільності – це дуже потужна сила в бренд-комунікації. І як це продемонструвати, як не виконанням чогось трендового, що вже об'єднало якусь спільноту людей, яка може відповідати нашій цільовій аудиторії. Ми можемо зробити те, що роблять вони, запросити їх робити всі ці тренди, танці, пляски тощо, і наголосити на тому, що ми такі самі, як і ви, у нас з вами спільні інтереси. Долучайтесь до нас, у нас тут класно, буде ще багато спільного і крутого. Відчуття спільності – одне з найпотужніших. Я думаю, українці як ніхто знають, наскільки це сильне відчуття і наскільки воно необхідне нам. Тому, власне, бренди це використовують і в використанні цих трендових всяких штук і фішок. Що ще цікавого для брендів в використанні цих трендових всяких історій? Це отримання додаткового трафіку. Якщо ми правильно використаємо тренд в потрібний момент з правильним використанням тегів, хештегів, всяких там відміток, стікерів і всього іншого, то трафік на наш профіль може рости. Яким чином? Ми виконуємо тренд під трендову музику, яка зараз віруситься. Це означає, що по ній зараз створюють контент, і юзери активно шукають по цьому треку натхнення для того, щоб зробити цей тренд. І поки вони шукають, вони дивляться на всякі умовно рольові моделі або просто приклади для натхнення або наслідування. І таким чином наш контент там може виринати і потрапляти там. Окрім цього, працює ще також ключові слова, зокрема в TikTok та в Instagram, де вже працює видача контенту за ключовими словами, а не тільки хештегами. І, звісно ж, хештеги. Тільки хештеги не оці от мега-хештеги, у яких там уже по 3 мільярди використання, а більш локальні хештеги, тому з ними може бути складніше. Але все ж таки соціальні мережі переходять від хештегів до ключових слів, тому, в принципі, якщо ви в постах пишете, а ви вже бачили четвертий сезон Бріджертонів, вау, сцена в кареті там і так далі, воно вже буде все одно індексувати вас по цьому тренду. Плюс, якщо ви використовуєте відповідні візуальні образи у себе в контенті, плюс музику. Також з таких класних плюшок це те, що бренди з використанням всяких трендових звуків, танців, челенджів тощо, вони отримують додатково природній інтерес до себе. Не тільки ж все рекламними бюджетами перекривати. Тому ті, у кого бюджети обмежені зараз або завжди на просування свого контенту, вони можуть розраховувати і на цю частину питання. Тобто, коли ми використовуємо тренди, ми додатково отримуємо охоплення, перегляди не за рахунок того, що ми гроші Інстаграм заплатили, а за рахунок того, що ми попадаємо в рекомендації. Але знову ж таки прогнозувати цей результат буде достатньо Важко, тому що це все ж таки попадання в рекомендації, попадання або не попадання в тренди. Тому тільки на цьому вибудувати якісну і ефективну стратегію для бренду неможливо, але додавати це в стратегію важливо. І останнє, що бренди отримують від того, що вони використовують тренди, це підсилення емоційного зв'язку зі своєю аудиторією. І це надзвичайно важливо. Це так само важливо, як і вибудовувати спільноту однодумців зі своєю аудиторією. Інстаграм, Тікток, Ютуб тощо – це не просто місця, де нам показали банер, блимнули, що тут знижка, і стався меч, і ось у нас уже лояльний клієнт на всі роки. Ні, це не так. Недостатньо тільки продемонструвати пряму рекламу в лоб. Я думаю, ви по собі помічаєте, що частіше ви віддаєте перевагу брендам, особливо на які натикаєтеся саме в соціальних мережах, які мають з вами щось спільне, які говорять з вами вашою мовою, які не говорять як робот або продавець, просто бездушний якийсь робот-продавець, наприклад, а говорять вашою мовою, наприклад, звертають увагу на те, що для вас є цінним та цікавим. А це якраз книжки, серіали, фільми, події, інфоприводи. Звісно, на фоні того, що вибудовується цей емоційний зв'язок, ми можемо розраховувати як бренди в цій комунікації на лояльну аудиторію, тому що емоційна прив'язка вашої аудиторії до вас зазвичай похідним від цього має саме лояльне ставлення. А для більшості брендів в SMM, в соціальних мережах це є великий предмет боротьби. Хтось може сидіти і казати, що блін, ну це ж просто танці і звуки з Бріджертонів. А ви подивіться, скільки контенту створили і бренди, і користувачі за останній час. Я єдине, кого не знайшла, так це Джокера нового. Напевно, все настільки погано, що по ньому не так багато було створено контенту. Я зараз не кажу, що його геть не було, але його було значно менше, ніж тих самих Бріджертонів, тих самих там Шарлотти Королеви, Squid Game, Stranger Things, все-все-все ось це. Цього було дуже багато. На противагу Джокеру. Я думаю, що ви і самі мені можете насипати в коментарях багато класних прикладів. Я більш ніж впевнена, тому що це дуже масове явище, коли серіали перетікають нам в соцмережі. Серіали та кіно. Тепер давайте поговоримо ще про одну таку штуку, яка мені особисто подобається. Мені подобається це як явище, тому що я розказувала такими, напевно, більш серйозними поняттями, і навряд чи це прям мега цікаво, якщо продовжувати говорити саме в такому ключі. Але є таке поняття, яке, напевно, нас зараз всіх розважить, і тому я хочу його обговорити. Це те, що називається hype train. Ну, або ж хайповий потяг, так би мовити. Мені більше подобається українська локалізація. Напишіть, як вам. Що вам більше подобається, hype train чи хайповий потяг? Тому що, ну, другий варіант якийсь він такий прямо є. Все те, про що я зараз говорила, лояльність, впізнаваність, це для маркетологів. Якщо говорити словами не маркетолога і не SMM-ника, то це хайповий train, хайповий потяг, називайте як хочете. Це по факту можливість швидко привернути увагу своєї аудиторії та бути з ними на одній хвилі, не тільки свою цільову аудиторію, будь-кого, хто вас оточує в соціальних мережах. Ви це можете використовувати не тільки як SMM-ники, а як просто люди, які розвивають свої соціальні мережі або просто цікаво поекспериментувати. Ви можете використовувати цей hype train.
Наприклад, щоб збільшити популярність свого контенту серед тих, хто на вас підписаний і навколо них. Коли ми, як юзер або бренд, приєднуємося до hype train у або хайпового потягу, ми, по суті, стаємо частиною цього тренду, і ми стаємо частиною того, що зараз обговорюється, мусолиться, перекидається один одному з директа в директ, тобто те, що зараз створює buzz. Коли ми стаємо частиною цього гайпового потягу, ми, по суті, демонструємо, кажемо всім на весь світ, що ми розуміємо, про що ви спілкуєтесь, нам теж це подобається, ми такі самі, як ви. Привіт. Ми наносимо себе на мапу, ну, умовно, світу соцмереж. Коли ми хочемо долучитися до цього, що зараз обговорюється, ми, оскільки це hype train, тобто потяг, встрибуємо в вагон, іноді в останній вагон цих трендів та гайпу. Тому я дуже часто використовую саме це словосполучення «застрибнути в останній вагон трендів». Так часто буває з клієнтами, які дуже довго самі для себе узгоджують, хочуть вони цей тренд чи не хочуть. І коли він вже починає потрохи спадати, я вже кажу, так, ми або застрибуємо в цей вагон трендів, або вже проходимо повз, тому що діла не буде. І коли ми застрибуємо в цей hype train, ми, звісно, отримаємо залучення уваги всіх, хто навколо нас, тому що не завжди ми малюємо обличчя в стилі Beetlejuice, або в стилі там Ворона, або в стилі Джокера тощо. Це може бути чимось яскравим, це може бути чимось незвичним від нас, як від просто юзера Інстаграм або як від бренду, і тому це буде привертати додаткову увагу. Окрім того, що було сказано, там лояльність, впізнаваність тощо, це також забезпечує нам вірусність, тобто це те, що ми будемо потрапляти в рекомендації. І для нас, як просто для юзерів, а не для брендів, це часом може бути корисно. Хтось просто хоче почухати своє его, комусь хочеться розвивати свій особистий бренд, хтось хоче для когось бути класним прикладом для наслідування, хтось просто хоче красиві цифри в кількості підписників або в кількості переглядів. Чому ми так вирішуємо? Це питання третє. Але от hype train і застрибнути в цей вагон трендів – це якраз той спосіб, який допомагає нам потрапляти в рекомендації і розширювати свою аудиторію таким чином. Це стосується не тільки фільмів та серіалів, це стосується треків, музики. Працювати з цими гайповими потягами, з hype train ом ми можемо не тільки в соціальних мережах типу Instagram або TikTok, будь-де. Взагалі будь-де. Подивіться на український твіттер, що там несеться. Я зараз кажу не про зраду перемогу і не там, де стосунки всі один з одним якось вирішують, а конкретно про роботу з цими хайповими темами. Там це просто розрив шаблона взагалі те, що там відбувається. Чому? Тому що у Твіттера X такий підхід формування стрічки новин, те, що обговорюється, ретвітиться, в тредах обговорюється конкретно, або там хтось когось тегає тощо, воно, звісно, віруситься набагато більше. І у Твіттера, у Ікса, по суті, весь смисл формування стрічки новин – це підсовування нам максимально обговорюваного контенту. Тому, якщо ви там розвиваєте свій профіль не в Інстаграм, не біда. Welcome to X, там все буде як треба. Беріть ті інфоприводи, які вам підходять, які вам цікаві, вашій аудиторії. Ті ж самі серіали, книги і кіно, і працюйте з ними. І тут хотіла би зробити такий дисклеймер або просто попередження, що як в особистій комунікації, так і в бренд-комунікації Старайтеся підбирати ті інфоприводи і ті тренди на тому гайповому потязі, які будуть відповідати вам як людині, або вам як бренду, і інтересам тих, хто на вас підписаний, або супершироким інтересам. Наприклад, я би, якби вибирала, які тренди там виконувати, хоча я деякі виконувала, просто, напевно, якось це рідше пов'язано саме з танцями, плясками і так далі. Але, ну, наприклад, Бріджертони я би не використовувала, тому що не подобаються мені взагалі Бріджертони. І не сам серіал, мені книги не подобаються, це не моє. І воно мені якось не близьке. А от, наприклад, якщо треба щось з покемонами, або з DC, або з Лего, або там ще з чимось, от тут, будь ласка. Я думаю, що якби я виконала якийсь гайповий прикол з Бріджертонів, це, напевно, би привернуло увагу. Але що далі? Ну, от на мене, наприклад, підписалася умовно якась аудиторія по цьому тренду, а я потім не продукую такого контенту, а потім з'являється відео на моєму ютубі, де я розказую, чому мені не подобаються Бріджертони. І все, відписка, дизлайк, до побачення. Тому думайте на перспективу і доєднуйтесь, ставайте частинкою того класного спільного, яке реально вам близьке. Як вам, як юзеру, так і вам, як, наприклад, тому, хто буде працювати з бренд-комунікаціями. Тому що я вірю і знаю, що тут такі є, які, як і я, працюють в сфері реклами або ж навіть в сфері конкретно SMM. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, такий формат вам теж цікавий, тому що на цьому каналі я хочу говорити про рекламу, і це такий максимально лайтовий вхід в цю тему. Далі більше. Якщо вам сподобалося, буду очікувати від вас відповідних реакцій та коментарів. Якщо у вас є улюблені тренди, які ви самі виконували, або які вам дуже сподобалися у брендів, давайте поділимося одне з одним в коментарях. Також, звісно, буду вдячна за ваші коментарі конструктивної критики та підтримки. Мені подобається на даний момент, який у нас виходить з вами конект в коментарях. Ви неймовірні. Дуже вам дякую. Також буду вдячна за підписки та вподобайки до цього відео. Звісно, ставте дзвіночок, щоб наступні відео бачити першими. Якщо хочете бачити їх прям першими-першими, тоді можете ставати спонсорами цього каналу. І поки я готую вам нові відео, попередні можете подивитися десь тут. Всім неймовірно вдячна за вашу увагу, за те, що дивитеся мої відео, додивляєтеся їх до кінця. Побачимося з вами ще. Па-па!